Всім привіт, друзі, всім гарного перегляду. Ми сьогодні з вами розглянемо мій бій, який я зіграв на Rinoceronte. Ми ще тоді йшли до трьох міточок і ми граємо на Ерлінбергу, друзі. Це буде гарний бій, раджу дивитися до кінця, ми нанесемо дуже багато демеджу. Так, це не рекорд, рекордний бій ми ще будемо розглядати пізніше. Так, і ми граємо з дев'ятими рівнями. Звичайно ж, будемо з самого початку їхати на центр до тяжиків. Граємо з самого початку, кажу вам, на трофейній вентиляції, на трофейному стабілізаторі, а також граємо на трофейному механізмі наводки, щоб ми, звичайно, покращили свій стабілізатор ще більше. Раджу використовувати цю комплектацію, щоб танк краще попадав, бо бувають такі моменти, що він просто якийсь рикошет, непробитті і так далі, саме через стабу, що погана стабілізація. Поїхала тут на позицію, таку, тут єдин, єдине місце, де можна вицілити е, є нуль, щоб можна там нормально постріляти, це саме оце е, позиція, туди на Є нуль деколи танки приїжджають, але нікого немає зараз. Ми хочемо тут е, повалити дерева та, можливо, дати комусь, хто йде, хто є там, але ні, мені дає е, шотик е, обла Т п'ятдесят чотири і, на жаль, помирає, бо ми її засвічуємо, дає їм яга, даю я, і все, чувак пішов у ангарик. Перший танк забрали, та на моєму вже рахунку тисяча триста середньої демеджу. Тут все ж таки думаю, що мені робити далі, чи залишатися тут, чи їхати далі. Ні, я їду трошки далі, щоб пропустити вже важких танків, але зупиняюся, бачу, що тут Аєфаза. Аєфаза все ж таки добре стоїть, може нас е, нормально відстріляти, і вирішую перекатити взагалі на іншу сторону через е, річку. Бачу, що там вже ЛТХ є, але ми їдемо далі, їдемо, пушимо. Тут є Т сто десять Е три, ми йому зараз будемо роздавати барабан. І тут я просто не знаю, куди пішов снаряд. Другим снарядом його добираємо, але ми мали пробивати його. Реально, ми мали ще наносити ще плюс п'ятсот демеджу. На жаль, не полетіло. Розумію, що ззаді єбрик, але мені треба пушити вперед, щоб не отримати пострілу від нього. Перезаряджаємося до кінця. Артилерія промазує, душить капець. І тут, коли я доїжджаю в цю сторону, я свічуся. Я не знаю, від кого я свічуся. Я так розумію, що це ззаді, певно, що хтось. І наперед... ну, я, до речі, думав, що я засвітив цю ЛТХу, але ні. На жаль, ЛТХ помирає не від мене. Тут засвічую якимось чином С Т Б один, даю з вертухи, попадає йому на п'ятсот двадцять сім, взагалі шикарно. І Розумію, що туди мені більше не треба їхати. Тут виїжджає в нас Проджетко, також помиляється. Бачите, для чого мені стабілізації треба було? Щоб отак попадати з вертухи. І тут постріл на п'ятсот вісімдесят чотири, просто жесть. Маємо дві тисячі двісті зараз нанесеної шкоди, тисячу насвічено. Ну, тобто три тисячі двісті маємо і перезаряджаємося. Робимо повну перезарядку. Тут е, треба було, можливо, трошечки дозарядитися, щоб дати шотик по СТБшці. Але ні, ми тільки чекнули, можливо, засвітити, щоб хтось по ньому стрельнув. Артилерія душить, капець. Уже другий раз кинуло сюди. До речі, в бою три артилерії. Аж три. І ми виживаємо тут в цьому, в цьому місці, щоб нанести дуже багато демеджу. Тож, арта КД, ми це розуміємо, дозаряджаємося до кінця. Бачимо, що хлопці тут не нагліють, так, взагалі не грають е, агресивно. Вирішую під'їхати ближче, щоб продамажити аїфазу. Тут е, бачу е, його борт, але стріляю в башню. Другий шотик не, ну, другий постріл не встигає дозарядитися. Тут стріляю, але, на жаль, трошки помиляюся в цьому пострілі. Тут розумію, що мені треба дозаряджатися, бо тут є дуже багато важких танків, що ще можна настрілякати урон. Е, концепт Б. Тут ж є на центрі Аїфаза, е, шотний Проджетко є ще. Ну і боюся артилерії. Виграємо на тисячу хп, але бачите, ХП так якби порівну вже йде. То вирішую все ж таки поїхати вперед, упиратися на Аїфазу, щоб роздамажити. Тут його не помічаю. Є, є, засвітив його, вкатую в нього. Е, так, але тут в мене немає, на жаль, чомусь КВНів, даю йому в ВЛДеху перший постріл. Е, і трошечки вже боюся тут викатувати. Артилерія своє дала по мені. Тут до нас під'їжджає ще концепт Б. Я перезарядився повністю, вже маю три снарядики і не знаю, я тут чомусь даю туди по фочику. Виїжджає в цей момент Аїфаза та концепт, вони мене не пробивають. Я даю один постріл по Аїфазі і розумію, що мені треба дозарядитися, бо я не зможу розібрати концепта і фазу. Тут я вирішив, вирішив його трошки скинути, але ні, він виїхав, тут дочекався перезарядки, двічі йому дав, але він помилився, бачите, як, як виїхав, і тепер аж тікає. Це жесть, що творилося. Вони вбили торта, тут лишилася шотна фаза проти мене і шотний концепт один Б, але він втік, тікає. Дозарядив один снаряд, бачу, що тут є три шотика, по ХП ми вже не так вже виграємо, як раніше, але ми будемо так до кінця йти. На цей момент нанесли вже чотири з половиною тисячі демеджу, півтори тисячі асісту дали, але є ще багато танків, по ХП ми просто програємо. Тут реально Знову ж таки, не залетіло куди треба, артилерія знову ж таки душить, на стан кладе, і ми їдемо далі. Їдемо пушити проджетко, але е, будемо, певно, що перезаряджатися повністю. Ні, він, він бере, засвічується, і ми вирішимо добрати. Це у нас три фрага є, чотири тисячі сімсот демеджу. Ну і думаємо, що робити. Реально, по позиціях наша команда нічого не робить. Я думав зараз переїхати на той бік, на ту сторону, але ні, вирішую поїхати далі з нашим грилем та нашою естехою. Це у нас є Леопард П Т А, та за, зарашити ліву сторону. Ліву сторону, знаємо, що там є артилерія, і погнали. Погнали вперед, вже дозарядилися повністю. Фочик засвічується, стріляємо, перший снаряд летить вище, другим снарядом ми його все ж таки добираємо. чотири фрага вже є у нас, погнали далі. п'ять тисяч урону у нас вже є в нашій копілочці. Погнали далі, надіюся, що там тільки є артилерія. Так, стрельнули, дали йому один, один постріл, альфа, на жаль, не пролетіла, не забрали. Та їдемо вперед на грильку. Грилька в нас є спереді, в нас є два снарядика, але я дозаряджаю повністю їх, щоб потім використовувати вже кумулятиви. Ну, реально тут, можливо, ну, не зробив рокіровку, не, не зробив все ж таки кумуль, але дозарядив повністю два підкалібри та будемо зараз рашити гриля, щоб їх вистрелити ос-, ос-, останні снаряди. Тут все ж таки один снаряд, я розумію, що мені треба перекидешитися, але все ж таки тут, тут так підлізаю, даю йому постріл і отримую урон. У мене лишається чотириста сорок демеджу. Артилерія добрала. Добрала цього гриля. Ну і що, в нас зараз є шість тисяч чотириста демеджу. Ми шотні для Джаггера. Джаггера. Артилерія просто душить, подивіться, стріляє капець як, і лишається шотний сто двадцять один Б. Тут я вирішую все ж таки почекати, поки вже мій барабан перезарядиться і нікуди не лізти, щоб ми могли ще трошки надамажити. І це було добре, як то кажеться, це було гарним мовом, щоб не їхати, не помирати, бо тут ще можна настрілякати, реально настрілякати можна. Все ж таки, наші тімейти нічого не роблять, не їдуть світити, але зараз я бачу, що яга пушить і цілюся, цілюся туди, там, де може бути ПТХ, де може бути артилерія, можливо, зараз вони засвітяться, та я зможу їм нанести урон. Тим більше, що в мене мало Х П, Просто пушити мені немає, ну, немає резону. Все, все тоді, чекаємо моменту, ось і він, перший постріл по Джаггеру є, залітає, другий постріл по Джаггеру не знаю куди летить. Ну і третій просто беремо та майже добираємо, лишилося в нього дев'ять хп, це жесть, сім тисяч триста демеджу в мене є. Леопардик вбив сто двадцять першого, ми їдемо вперед, щоб вбити артилерію, яка там зараз буде світитися від яги. Але зараз я також не розумію, куди тут полетів снаряд, певно, що в землю. Ми стріляємо, не попадаємо. Просто не попадаємо. Це жесть. Ну і так завершується наш бій. Тож переходимо до результатів бою. Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстроса, взяли основний калібр, взяли медаль підтримочку та танкіст снайпер. Ще раз повторююся, сім тисяч триста сімдесят сім демеджу настріляли, тисячу вісімсот насвітили, дві тисячі майже натанкували і чотири фрага зробили. Взяли в цьому бою тисячу двісті вісімдесят досвіду і по реалізації снаряду двадцять чотири зроблено пострілів, двадцять один один постріл попали і сімнадцять ми пробили. Ось такий бій, друзі. Всім подякую, хто поставить подобайки та напише комент. І, звичайно ж, друзі, до нових зустрічей, до нових реплейчиків. Всім чао, всім бувайте!